В кожній команді, навіть дві тисячі восьмого року народження, футболісти вже є в них предпосилки для того, щоб через структуру клубу потрапити до професійної команди першої і до У П Л.
Напевно, десь індивідуальна майстерність трошки у нас краще, я, моя така думка. Вони були такі, чуть-чуть, може, на початку живіші, але за рахунок там передач, за рахунок того, що індивідуальних дій ми десь забили голи.
Та було важко, то що вже живе поле, тренуємося на штучному. А так тут забили просто свої потім моменти, виграли вже після другого тайму, вийшло на другий тайм, два, три нуль виграємо, потім забили ще четвертий і все, і нам вже легше грати. У нас таке є, що майже я кожен матч забиваю. І, та й вірив, і я забив все-таки сьогодні.
шість нуль точно не сподівалися, але на перемогу сподівалися, інакше б не їхали. Ми вже хочемо прорвати, то, слава Богу, вроді прорвали, що в фіналах завжди другі, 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 другі.